Як в нас говорять в Україні, немає ліпшої красоти, аніж майнкрафтівські коти. А ще вони рятують тебе від фантомів і не люблять кріперів. Сьогодні в меню набір цікавих і корисних фактів, а також прихованих механік, пов'язаних з котами в Майнкрафт. І почнемо з найкорисніших фактів, котрі можуть не лише здивувати новачків Майнкрафт, але й зберегти вам життя. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Так бува завжди. Знайома ситуація, друзі, котра доволі часто трапляється, коли ми, коли ми будуємо, коли будівництво оселі затягнулося до ночі, чи коли ми досліджуємо безмежні підземні шахти. І щоби захистити себе від І щоби захистити себе від вибухового характеру кріперів, особливо коли у вас немає броні, знайдіть собі пухнастого охоронця. Все дуже просто. Прогулюючись світом і побачивши село, виділіть кілька хвилин на риболовлю. Спіймайте декілька риб, наживка вам не знадобиться. Беремо лосося чи форель, до речі, океанічна риба нам не підходить. Тепер покорміть місцевого кота і приручіть його. Все дуже просто, я гадаю, ви це вже знали. Як тільки но він вмоститься на дубку, можна клікнути по ньому правою кнопкою миші і відправитися в подорож. Тепер у мене є талісман, котрий буде кругом слідувати за мною і захистить від кріпера, задля чого я його і приручив. Бо знали ви чи ні, як тільки но кріпер бачить кота, в нього від страху навіть динаміт не спрацьовує. Якщо копнути в мод Майнкрафту, то ми дізнаємося, що кіт не підпускає кріпера до гравця на відстані шести блоків. Такий ось тепер в мене є захист. Ага. І говорячи про кріперів, не можу не згадати про гадських фантомів. Бо, як говорить моя баба, нема страшнішого звіра в Майнкрафт, ніж фантом. Але, друзі, в нас є пухнастий антифантом кіт. Якщо ви зловживаєте кавою і не можете спати, або вночі вам заважали орди свинособак, то на ранок можна почуватися розбитим і сонливим. Саме таких гравців полюбляють клювати в дупцю літаючі нічні примари. Якщо хто не знав, вони з'являються, коли ви не спите більше трьох ігрових діб. І от від цих упирів нам теж допоможе захиститися кіт. Але у випадку з фантомами кіт має більше досвіду, тому він може відганяти цих шахедів в радіусі аж шістнадцяти блоків. А враховуючи той факт, що вам ніхто не завадить набрати цілу зграю безкоштовних котів, то тепер вам буде легше уникнути частину неприємностей.
І от тепер, коли у вас є власна кішка чи кіт, вам потрібно знати той факт, що ця пухнасточка з шансом в сімдесят відсотків може принести вам кожен ранок сніданочок в ліжко. На жаль, це не горнятко кави і не шматочок незериту, а хотілося б. Це просто шматки кролів, курей, може бути навіть гнила плоть, нитка від павука, і якщо вам пощастить, то навіть мембрана фантома. Загалом це повний набір того, на що полює дикий кіт. А от наш свійський домашній приручений котик також полює на цих звірів, але інколи ділиться своєю здобиччю з нами. На жаль, друзі, ферму котів не побудуєш на цьому, бо лише один кіт за раз може вам принести подарунок. На жаль, на жаль. А до речі, ви знали, що раніше, щоб отримати прирученого кота, вам потрібно було приручати оцелота. І лише починаючи з версії один чотирнадцять, коти стали незалежним видом. І це не просто різновид оцелота тепер. Помічали ви чи ні, в грі коти представлені аж в одинадцяти різновидах забарвлень, котрі навіть відповідають певним породам котів в реальному світі. Тут вам білий, біколор, рудий, регдол, табі, каліко, сіамський, персидський, британський короткошерстий, а також особливий Джеллі, котрий був створений на честь кота одного із ютуберів, але не про це сьогодні. І ще є чисто чорна кішка відьми, котру можна зустріти в будиночку тієї ж відьми на болотах. І от ти приручив кішку і думаєш собі, а як же розмножувати цих котиків? Ну тут все просто. Треба погодувати двох вже приручених муркотанів лососем чи фореллю. І в них одразу активується режим кохання. Якщо хочете отримати кошеня, котре буде схоже на конкретного з двох батьків, то треба іншому коту дати команду сидіти, клікнувши по тому правою кнопкою миші. Тобто, якщо треба кошеня ось такої масті, ось таким котом хочете обзавести ще одним, садимо іншого котика оцього і годуємо обох. І тепер в нас є кошеня, котре схоже на кота, котрий бігав на свободі, так би мовити. А коли у вас буде багато приручених котів, багато-багато. До речі, є трофей, пов'язаний з прирученням двадцяти бродячих котів. І якщо ви хочете відос на тему, які є трофеї в обох версіях Майнкрафта, і як їх всі отримати, то, звичайно, ви знаєте, що робити. Пишіть в коментах. Так от, коли ви таточко чи матуся такої от котячої орди, то це може почати трохи бісити. Вони бігають за вами, м'явчать. І втекти від них не так-то і просто. Бо ці створіння мають магічну здібність телепортуватися до гравця, коли відстань між вами і котом збільшується до дванадцяти блоків. І щоби коти перестали телепортуватися, просто посадіть їх.
Можна, звичайно, прив'язати кота чи відправити кататися на вагонетці, але такі подробиці можемо обговорити якось іншим разом, а то я відчуваю, що ви і так знаєте всі ці факти про котів з цього відео, і вже спішите написати мені в коментах, що автор нічого цікавого не розповів. Тому давайте ви напишете мені, про кого вам ще розповісти в наступних відосах, або накиньте мені там якусь цікаву темку. Може, про механізми поговоримо, чи оновлення Майнкрафт, чи потужні факти в цілому. А я вже готовий втілити ваші побажання в відос. Що ж, бажаю вам гарного настрою, з вами біля мікрофону був Ігор, не забувайте донатити на З С У, разом до перемоги і слава Україні! До речі, аналогічно рибкою можна також лікувати поранених котиків.